Сьогодні чуємо втретє, втретє Ісус говорить до своїх учнів, що має страждати, що має померти і воскресне. Третій раз. Іде до Єрусалиму, учні йдуть з ним, і в цій першій частині сьогоднішнього Євангелія нічого не вказує те, що учні не розуміють Ісуса, про що йдеться. Але пізніше помало бачимо, що Ісус, як це єдиний один з таких разів, коли Ісус описує, то Він третій раз говорить про свою смерть, про свої страждання, але цього разу Він детально описує, як це все з ним має відбутися, кому його видадуть, що з ним зроблять, що його дадуть поганам, тобто римлянам, які будуть його побивати, будуть насміхатися з нього. Що ті ж євреї свого єврея, свого вчителя, доброчинця віддадуть тим, яких ненавиділи, тих, яких окупантам. Взагалі, можемо війти в глибину трагізму ситуації Божого Слова, бо думаємо, що все розуміємо, багато разів чули, але я це ж саме Євангеліє проповідував рік тому. І зовсім по-іншому про це думав, зовсім по-іншому це бачив. Так само і ми, коли чуємо це Боже Слово, Ісус детально говорить своїм учням, що з ним має відбутися невдовзі. І що мав відчувати Ісус, знаючи і бачачи в цій ситуації, євангелист Матей був, трошки хотів оправдати цих учнів і вклав ці слова матері Зеведеєвих, цих учнів, вклав їй в уста, що вона приходить, це мати просить за учнів. Євангелиста Марка – це учні, які просять Ісуса. Але тут трошки ситуація покращується, що ніби це не вони, це. Але загалом показує ситуацію, що всі вони цього прагнули, що їх думка, так насправді, всі надії, які вони покладали на Ісуса, так і ми сьогодні. Ми коли говоримо, якщо з нами Господь, то хто проти нас? Якщо Господь йде поперед нас, напевно, ми здобудемо, ми переможемо, ми станемо сильними, процвітаючою державою. Ісус на нашій стороні.
Так, потребуємо підтримки Бога. Так, але чи розуміємо ми, так як тоді учні, чи розуміли вони, з ким вони є, куди він йде, заради чого? Чи розуміли ми? Чи розуміли тоді учні, чи розуміємо ми сьогодні ці наші відносини з Ісусом? Хто є для нас цей Ісус? Він говорить сьогодні до нас. Дивіться, що зі мною зроблять. Дивіться, що зі мною відбувається. Запрошує, каже, брате і сестро, українко, українцю, військовий, волонтери. Каже, розділи зі мною цю дорогу, цей шлях на Голгофу. Я йду, підтримаєте мене, підете зі мною. А вони, слухай, хочу бути начальником, міністром економіки, міністром такої політики. Розумієте, про що просите? Ви розумієте, про що просите? Хочете бути зі мною, знаєте чому? Ви розумієте взагалі, чому ви християни і чому йдемо за Ісусом? Ви бачите, що зі мною зроблять, що зі мною відбудеться? Важко, важко зрозуміти, що можемо переживати несправедливості, страждання, заздрість, приниження. Важко. Ми хочемо одного разу вже раз і назавжди перемогти і бути сильними, міцними. Для чого? Для того, щоб знову ж таки бути самодостатніми? Чи ми хочемо бути з Ісусом? Тому що Він, знаючи, хто ми, кожного, мене, брате і сестро, кожного, мене, тебе, кожного, хто ми є, які ми є. Справді, не хочеться це говорити, бо певні кола це використовують. Я грішний, да, я гордий. Але мусимо стати в правді. Хто ми є? Ісус знав цілі цих своїх учнів, знав цілі всіх цих людей, які були навколо Нього, чому вони так товпилися біля Нього, що хотіли від Нього, що очікували. Відбудування царства єврейського. Це йшов майбутній цар, який мав відновити царство Ізраїля, мав сісти на трон, мало відновитися царство, мала бути процвітаюча країна. А тут потім взагалі камні на камні не залишилося від Єрусалима. Після того, як Ісуса розіп'яли, римляни зруйнували в сороковому році, чи в яких сорокових роках після Ісуса, все зруйнували, камня на камні не залишилось. Що це таке? Кінець світу тоді казали. А Ісус каже, ходіть зі мною, розділіть. А потім каже, вчіться від мене. Не ви, мої учні, вчіться, щоб ви не були так, не поводили себе, як світ.
Про цю владу, про це домінування один над одним. Хто від кого важливіший, хто кого, хто за що. Ні, каже, робіть, як я. Я прийшов вам служити, знаючи, хто ви є, прийшов вам служити. А як я вам служив? Віддав за вас життя, я страждав, пізніше помер на хресті і пізніше воскрес. Той, який не мав гріха, прийшов, щоби нас, грішних, відкупити, а нічого за це не попросив нас. Просто нічого. Ми нічим не заслужили, щоб Він нас врятував, так як і сьогодні. А Він приходить, каже, ходи зі мною, розділи зі мною. Так, буде потрібно страждати і вмерти. Два учні сказали: Ісусе, ми готові з тобою розділити цю чашу. Що ця чаша в Старому Завіті? Ця чаша використовувалась, коли йшлося, що наближалось страждання. Йшлося про гнів Божий, про Божу справедливість. І вони говорять, ми готові, ми готові цю чашу. І апостол Яків помер мученицькою смертю, розділив чашу Ісусову. Всі учні мученицькою смертю загинули. І апостол Йоанн багато років на засланні розділив теж ці страждання Ісусові. Розділили. Вчіться від мене, каже Ісус. У нас є час, Господь нам дає час, щоб ми могли зрозуміти, хто ми є християни, за ким ми слідуємо. Маємо час, щоб переосмислити, зрозуміти, куди нас кличе Ісус, з чого хоче, щоб ми наверталися. І що Ісус даром, безоплатно нас любив і любить. Нічим не можемо Йому заплатити, а Він за нас віддав життя. Він помер і воскрес. І хоче, щоб ми разом з Ним теж віддали життя і воскресли разом з Ним. Тут живімо так, як Він нас вчив. Амінь.